Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наші експерименти зі свеклою і приготуємо свекольний чатні. Це супертрадиційна індійська їжа, яку також часто готують в Англії. Хоча свекла в ньому стає майже непомітною, виходить яскравий, бордовий, солодкий і одночасно гострий соус з інтенсивним ароматом приправ. Апельсиновий сік додає кислинку і характерний цитрусовий аромат. Цей чатні ви можете з'їсти одразу після приготування, хоча краще витримати його місяць, щоб він став менш різким. Для початку нам знадобиться 1,5 кг сирої свекли. Очистьте її і натріть на тертці. Далі беремо 3 луковиці, очищаємо і нарізаємо їх. До цього додаємо 3 яблука, очищені і потерті. Видавіть сік з 3 апельсинів та зніміть з них цедру. Апельсиновий сік надасть нашому чатні незабутнього смаку. У нашій рецептурі використовуються спеції: 2 столові ложки насіння гірчиці, 1 столова ложка насіння кінзи, 1 столова ложка меленої гвоздики та 1 столова ложка меленої кориці. Усе це додасть чатні особливого аромату і смаку. Тепер беремо 700 мл бальзамічного оцту та 700 г тростинного цукру. У великій каструлі змішуємо всі інгредієнти і добре перемішуємо. Ставимо каструлю на середній вогонь, доводимо до кипіння та варимо протягом 1 години, періодично помішуючи. Чатні має загустіти, а свекла стати м'якою. Поки наш чатні готується, підготуємо банки. Помийте їх у посудомийній машині з гарячою водою або вручну та поставте в гарячу духовку на від 10 до 15 хвилин для стерилізації. Після того, як чатні буде готове, дайте йому постояти 10 хвилин. Потім розкладіть його по банках і одразу запечатайте, поки воно ще гаряче. Наш свекольно-апельсиновий чатні готовий. Його можна з'їсти відразу, проте краще витримати місяць, смак стане ще виразнішим. Зберігайте чатні до 6 місяців у прохолодному темному місці. Після відкриття банки тримайте в холодильнику і з'їжте протягом 2 місяців. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!